Заступник командувача військово-морських сил Російської Федерації, генерал-майор Гудко, був убитий разом з іншими високопосадовцями російської армії внаслідок ракетного удару збройних сил України по Курській області Росії. удар було завдано американською ракетною системою Хаймарс. Чи посилює посилюється тиск на Путіна та його воєнну кампанію. Так, але я маю сумнів. У цьому й полягає парадокс: Путін поводиться так, ніби він Йосип Сталін, і може дозволити собі дотримуватися кривавих тактик маршала Жукова, коли можна пожертвувати будь-чим заради кількох метрів території і ці втрати я не знаю, коли вони стануть критичними, але вже зараз вони виглядають надзвичайно дивно навіть за російськими мірками. За підрахунками американських та британських аналітиків, кількість втрат на полі бою з лютого 2022 року перевищила один мільйон осіб. Йдеться про загиблих, поранених, важко травмованих, зниклих безвісти та військовополонених. Це надзвичайно висока ціна. з огляду на літній наступ Росії виникає питання: чи можуть вони дозволити собі більше таких втрат? Путін каже так. І, на мою думку, саме це найбільше вразило Дональда Трампа, те, що Путін і тут можна провести паралель з Нетаньягу в Ізраїлі, утримується при владі завдяки продовженню війни, і це очевидно. Якщо Путін програє в Україні, схоже, він готує інші плани. Ми бачили це нещодавно в Грузії, а також у деяких регіонах Балтії. Я вважаю, що країни Балтійського регіону, союзники по НАТО, зокрема Фінляндія, Швеція, Нідерланди, Норвегія, а також три Балтійські держави, які межують із Білорусю та Росією, Естонія, Латвія та Литва, дуже уважно стежать за діями Путіна, адже він перебуває в постійному стані війни. І це, як мені здається, стало потрясінням для Трампа. В нашому попередньому інтерв'ю ви зазначали, Росія зможе вести війну проти України лише кілька місяців. Чи досі ви вважаєте, що Росія здатна утримувати цю війну лише протягом кількох місяців? Вони досягають певного технологічного прогресу. Ще один важливий момент, як ми вже відзначали, це активне використання дронів Камікадзе, великої кількості хибних цілей, а тепер і балістичних ракет дуже цікаво спостерігати за відносинами Росії з Іраном після останнього загострення між Ізраїлем та Іраном, так званих дванадцяти днів, які завершилися операцією Північний Молот, із ударами по об'єктах у Натанзі та Фордо, зокрема в Ісфагані. але саме щодо Фордо та Натанза, Іран відкрито звертався до Росії з проханням про допомогу. Іран відкрито просив Росію про допомогу. Але Путін, схоже, відмовив і при цьому заявив, що, мовляв, у Ізраїлі проживає 2 мільйони російськомовних громадян. Більшість із них мають ізраїльське громадянство це досить дивна логіка, але, можливо, вона відображає реальність. Путін, очевидно, вважає, що має достатній рівень власного виробництва, а також, ймовірно, розраховує на підтримку з боку Китаю, щоб продовжувати війну ще певний час. Але ключові проблеми частину з яких я можу бачити, а частину ні. Полягають у логістиці, живій силі, заміні особового складу, постачанні пального адже саме тут українське командування діє надзвичайно грамотно, зосереджуючи зусилля на глибинних ударах, на знищенні тилової інфраструктури, на порушенні логістики. було завдано серйозної шкоди російській залізничній системі. За деякими оцінками, виведено з ладу 10% загальної пропускної здатності залізниць Росії, це справді вражаючий показник, і це має значення. Якщо ти не можеш забезпечити постачання, не можеш заправити техніку, не можеш замінити втрати, а Росія, до речі, і не дуже намагається це робити на передовій, тоді виникає питання як довго це може тривати? Я не можу з такою впевненістю, як у нашій попередній розмові, сказати, коли настане переломний момент. Росія, як усі ви в Україні, на жаль, добре знаєте, зараз буквально шалено тисне в межах своєї літньої наступальної кампанії, як з повітря, так і на землі, і заявляє, що нібито повністю контролює Донецьку область. Але я не бачу, як вони зможуть підтримувати такий темп наступу взимку навесні і ще одну кампанію в 2026 році. Тому я вважаю, що ми наближаємося до певної точки прийняття рішень. Але, на жаль, це навряд чи станеться на початку літа. найімовірніше, це буде наприкінці літа або восени. Отже, ви впевнені, що Росія досягне свого кульмінаційного моменту наприкінці літа або на початку осені? І чи вважаєте ви, що до кінця року Росія не зможе підтримувати таку інтенсивність бойових дій? Так, Я підозрюю саме це. Оскільки вважаю, що західний альянс і це вже помітно, зокрема у моїй країні, дедалі уважніше та настороженіше стежить за зростаючою синергією між Китаєм і Росією. Ми ще поговоримо про це. Я думаю, що з'явиться спільний інтерес, де НАТО зможе об'єднатися попри різні порядки, денні серед членів альянсу. Але, на мою думку, відбудеться консолідація позицій і як ми щойно чули навіть від Дональда Трампа, не обов'язково йдеться про постачання озброєння чи поповнення запасів, але. Безумовно, йдеться про санкції. Вони справді хочуть завдати Росії шкоди. Зокрема, як я підозрюю, у таких сферах, як тіньовий флот, тобто флот суден привидів. Наприклад, Велика Британія значно активізувала свої зусилля. Вони постійно стежать за ситуацією. Вони відправляють кораблі королівського флоту для спостереження. Багато суден привидів супроводжуються надводними кораблями військово-морського флоту Росії. Тому, на мою думку, важливо стежити за цим напрямом, де флотилії Європи, зокрема Великої Британії, підтримують Україну. На сьогодні вони демонструють значну винахідливість, що стало несподіванкою для Росії. а Росія, у свою чергу, демонструє слабкість у морському вимірі цієї війни. Ви щойно згадали про українську операцію в глибокому тилу Росії. Ми ще не обговорювали з вами операцію України під назвою Павутина, яка знищила багато підрозділів стратегічної авіації Росії. Якщо Україна продовжить здійснювати подібні операції, що це означатиме для Володимира Путіна. Наступного разу це буде щось інше. і я не натякаю на деталі, тому що саме в цьому і полягала геніальність операції Павутина. Її просто взяли і здійснили. Вона була успішною, її не приховували навпаки, відкрито продемонстрували методику, що налякало всіх. Як відомо, це паралізувало мережу автомобільних перевезень на тривалий час. Це було блискуче. і той, хто керував цією операцією, розумів. Це не те, що можна або варто повторювати. Тому було максимально використано інформаційний та пропагандистський ефект, щоб налякати росіян і змусити їх зосередитися в одному напрямку. це була блискуча операція. Вона була гнучкою, спритною. Саме такої спритності бракує росіянам. Росіяни покладаються на масовану вогневу міць, на важке озброєння, частково на технічну винахідливість, що до речі. Викликає занепокоєння, зокрема, нові балістичні ракети, нові дрони, а також величезну кількість особового складу. я вважаю, що якби Україна здійснила ще одну нестандартну винахідливу операцію в іншому місці, яка завдала б Росії справжнього болю, це могло б мати серйозні наслідки. Треба впливати не тільки на Путіна, а й на його оточення, шойгу, військових олігархів, силову бюрократію. Тому що якщо Путін піде, на його місце може прийти інший. Але якщо вдасться усунути двох або трьох із його найближчого оточення, вивести їх із гри, тоді ситуація справді може змінитися дуже суттєво.